Компанія, яка фінансово зміцніла завдяки виробництву двигунів для мотоциклів та літаків для Третього рейху. Відмивши репутаційну пляму, стала одним з найуспішніших автопромисловців світу з багатомільярдними прибутками. Переламні моменти в історії BMW, яка машина німецького концерну важила всього 360 кілограмів, і як з'явилися фірмові ніздрі.
Ще напередодні Першої світової війни, приблизно в 11-12 роках, по всій Європі почалась така, можна сказати, гонка чи перегони з приводу авіації. З'явилися перші двигуни, які вже могли піднімати літаки саморобні.
Серед тих, хто тонко відчував віяння епохи, був німецький підприємець Карл Рапп. У 1913-му на околиці Мюнхена він відкрив Bayerische Flugzeug-Werke, тобто Баварський авіаційний завод.
Але справа йшла не дуже, тому що це потребувало, ну, великих вкладань, а для двигунів і на той час це було дуже-дуже складно. Але стає такий скачок в 16-му році, вже під час Першої світової війни.
У 1917-му Рапп перейменував компанію на Bayerische Motorenwerke, тобто Баварський моторний завод. Проте вже невдовзі покинув підприємство за офіційною версією за станом здоров'я, за іншою через те, що провалив замовлення на 600 двигунів для Австро-Угорщини. Керівництво перейняв австрійський промисловець Франц Поп, який і скоротив назву до відомої нам абревіатури BMW.
Але закінчується Перша світова війна, і Німеччина попадає під великі санкції того періоду. За мирною Версальською угодою не війська, не танків, не кораблів і тим паче літаків у Німеччині не повинно бути. І не те, що не повинно бути, то всі ці розробки просто були призупинені, і були комісії, які слідкували, щоб на цих заводах нічого не робили.
Щоби вижити в нових умовах, підприємство почало випускати гальмівні системи для потягів. А в 1923-му з'являється перший мотоцикл від BMW R32.
І виходять на європейську арену, а потім і на світову арену по сьогоднішній день тим, що їхні двигуни і мотоцикли з карданною системою передачі. І вони ж вигадали ж з коляскою, тобто мотоцикл у них був трьохколісний. Ця система відома по сьогоднішній день, вона працює і пользується великою популярністю у багатьох людей.
У 20-х роках німецьке підприємство починає ігнорувати міжнародні заборони і знову вривається в авіаційну промисловість. Допомагає йому у цьому компанія зі Штатів.
Pratt Whitney, американська фірма, за ліцензією поставляє двигуни. Що робить BMW?
BMW просто з системи, дюймової системи переводить всі запасні частини і весь двигун на метричну систему. Створює двигун, який використовується в літаку Юнкерс 52.
Після випуску цих двигунів з'явилася реклама, яка породила трактування логотипу BMW. На плакаті 29-го року компанія вписала свій круглий знак у пропелер літака. Клієнти подумали, що саме таке значення виробники заклали у лого із самого початку. Насправді ж, спершу жодного символізму це зображення не несло, але BMW вирішив не розвіювати міф. А от біло-блакитні кольори позичив у прапора Баварії. У 36-39 роках Ю-52, оснащені двигунами від BMW, взяли участь у громадянській війні в Іспанії у складі німецького легіону «Кондор». Згодом Гітлер сказав, що Франко має поставити пам'ятник цим літакам, бо вони врятували Іспанію від більшовиків. Від самого початку юнкерси задумувалися як бомбардувальники. Спершу ж маскували їх під цивільні літаки.
Всім відомо, що був даже рейс Берлін-Москва, який до Другої світової війни сполучався, і була створена спільна компанія, яка обслуговувала ці літаки в Москві. Вони літали собі спокійнесенько. Він був дуже надійний. Сама система літака надійна була, а також і двигуни, вироблені BMW.
До слова, це був один з улюблених літаків Гітлера.
Під час своєї рекламної акції перед виборами він користувався безпосередньо Ю-52 і налітав велику кількість тисяч кілометрів, як по Німеччині, так і перелітав і в Італію.
Друга світова для BMW, звісно, стала золотим часом. Юнкерс 52 із трьома двигунами від баварського заводу був одним з основних військово-транспортних літаків Німеччини.
Використовується у всіх десантних операціях, які робила нацистська Німеччина.
А ще саме на підприємствах BMW виготовляли двигуни для першого в історії серійного реактивного винищувача Мессершмітт 262.
Це був дуже великий крок вперед. Чому саме? Ну, вони по швидкості до 800 км на годину, жодний літак того часу просто не мог розвинути таку швидкість. Міг наздогнати будь-який винищувач, будь-який бомбардувальник.
Ще одним сегментом, який допомагав BMW процвітати у Другу світову, були потужні мотоцикли для вермахту.
Ми навіть знаємо не тільки з кінофільмів, а і з літератури архівної, що всі розвідувальні частини були мотоциклетними і посилені бронетранспортерами. Якраз, а мотоцикли це були BMW, марки BMW. R12, R71, які ще до Другої світової війни робили по ліцензії під маркою М72. Це ототожній мотоцикл.
Та війна закінчилася, і за колаборацію з нацистами довелося розплачуватися. До слова, з режимом Гітлера в той час співпрацювало багато німецьких бізнес-велетнів.
Наприклад, на підприємствах Hugo Boss шили форму для загонів СС, штурмових загонів СА та Гітлер-Югенду. Німецький промисловець Хьюго Хенкель, який очолював компанію Хенкель на початку війни, був членом НСДАП. На бренд працювали сотні військовополонених, а фірма «Альянс», до прикладу, застрахувала всіх працівників Освенціму.
Всі ці підприємці, ну, підприємці не просто якісь там ФОПи, а люди, які володіли великими імперіями, вони почали казати, що ми не знали, куди це все йде, і не могли нічого поробити, тому що власть була нацистів, нас задавлювали.
Проте зрівняти усі ці компанії із землею союзникам не було вигідно, і вони дали можливість колаборантам загладити провину фінансово.
Підприємства, на яких працювали західні працівники, яких загнали як рабів, їм виплачували і виплачують родичам, хто залишився ще в живих по сьогоднішній день, ежемісячно невеличку суму грошей. За великим рахунком, великі компанії BMW, Хенкель таким чином відкупилися від держав, союзників, які мали до них претензії.
Також альянти в якості компенсації вивезли частину обладнання із заводів цих компаній, зокрема із BMW. Хоча BMW міцно встав на ноги завдяки виробництву авіадвигунів і мотоциклів, сьогодні ж, безперечно, асоціюється з автомобілями. А перший крок бренд зробив у цьому напрямку ще у міжвоєнний період.
У 1928-му BMW викупив компанію «Автомобілверк Ейзенах», яка за рік до того придбала в британської Austin Motor Company ліцензію на випуск автівки Dixie, яка була модифікацією Austin 7.
Так, Діксі стала першим автомобілем, який почала випускати компанія BMW.
Були гроші, було бажання. Вони хотіли просто якось увійти в цей ринок швидко. І я думаю, що плюс-мінус те ж саме зараз відбувається з китайцями, відбувалося. Тобто вони одразу купували цілі бренди, і бренд був не порожній, вже щось було в нього в портфоліо.
Це була компактна машина, яка вміщала у салоні чотирьох людей і розвивала швидкість всього 75 км на годину. Випускали її недовго, до 1931-го, а першою автівкою, яку розробили власне на баварському заводі, була BMW 303.
І вони чітко розуміли, що аеродинаміка і швидкість автомобіля вже тоді були тісно між собою пов'язані. І щоб зробити радіатори не такими, як вони були вертикальними, звичними для всіх, а зробити щось трошки краще. Знову ж таки, як я не помиляюся, вони нахилили, тобто вони вже боролися за аеродинаміку, вони нахилили решітку і намагалися зробити її більш оптичною. Для цього вони радіатор розділили на дві половинки і загнули.
Звідти з'явилися фірмові риси дизайну BMW, так звані ніздрі або нирки.
Це був такий успішний проект з точки зору BMW. На той час вона непогано їздила, непогано була з точки зору надійності. Треба чітко розуміти, що тоді не було таких якихось шалених успіхів з точки зору керованості, слухняності. Тобто головне було, щоб машина нормально їздила і щоб вона не ламалася. Тобто саме це послужило основою для того, щоб BMW став популярним автомобілем. Плюс був гарний дизайн.
Після Другої світової у розбитій війною і затисненій санкціями переможній Німеччині люди вимагали максимально простих і доступних автомобілів.
Настільки простих, що довелося, в принципі, переглядати всю концепцію автомобілебудування, і вони розпочали, скажімо так, якогось гібрида мотоцикла і автомобіля. Тобто ця машинка, яка тоді випускалася після війни, називалася вона Ізетта. Хоча, наскільки я знаю, це теж була не власна розробка BMW, це була ще одна ліцензія, вони купували.
Власне, конструкцію Ізетти розробили в Італії. З конвеєрів BMW вона почала сходити у 55-му. Поміститися у такому мікрокарі могли лише дві людини.
Фактично там стояв двигун від мотоцикла, мотор, ну, то моторолерів тоді не було, тобто був маленький двигун, який дозволяв машинці їхати, але це був чисто процес пересування, ніякої швидкості, ніякого задоволення, це просто з пункту А в пункт Б, а не на, умовно кажучи, не на коняці, не на возі, а все-таки в якомусь автомобілі з дахом над головою.
А важила така чудернацька машинка лише 360 кілограмів.
Серед німців Ізетта отримала прізвиська Куля, Бульбашка та Яйце, яке котиться. Французи називали свою модифікацію цієї автівки глечиком з йогуртом, бразилійці – м'ячем, а чилійці – кулею. Також приклеїлася назва «автомобіль Міхур».
І найцікавіше, що вона була настільки проста, що в неї вхід для входу використовували передню частину. Тобто двері – це фактично було лобове скло. Тобто ти сідав, в тебе відкривалися двері разом з кермом і певним органом керування, ти сідав в автомобіль, зачиняв за собою ці двері.
Поступово Німеччина оговталась від Другої світової, люди ставали багатшими, а темпи життя швидшими. Природно, що очікування від машин ставали вищими. Так, у 56-му році світ побачив BMW 503, автомобіль класу люкс, потужний та елегантний. Кузов у двох варіантах – купе або кабріолет. Оббивка салону теж на вибір – тканинна або шкіряна.
Ось з того часу розпочалися такі якісь певні речі, які, ну, тобто сьогодні ми знаємо, за якими ми знаємо гарно BMW, да, що це спортивний, емоційний, гарячий бренд, на якому одне задоволення їздити.
Однак у комерційному плані 503 стали повним провалом. Дуже мало німців могли дозволити собі машину ціною у 29 тисяч дойчмарок. Відтак компанія випустила всього лише 412 цих автівок. У 1970-х німці почали випуск ще однієї своєї знаменитості – BMW 3.0 CSL, або, як її хрестили автолюбителі, Бетмобіля. У фільмах чи коміксах про чорного лицаря він не фігурував, але своє прізвисько отримав через велике агресивне антикрило. Абревіатура CSL розшифровується як Coupe Sport Lightweight, тобто купе спорт легкість.
Це Така традиційна назва для того, аби підкреслювати найекстремальніші версії автомобілів. Це вже не просто шик, це була машина, придатна для перегонів, але дозволена для використання на дорогах загального призначення. Я вважаю, що той, хто тоді вирішив прийняти таке рішення, тобто зміг прийняти таке рішення, він змінив фактично всю автомобільну індустрію.
Мова про випуск BMW X5, першого позашляховика від баварського автовиробника, який задав моду у всьому світі. Вперше його представили публіці на зламі тисячоліть у 99-му.
Це був революційний крок. Тобто вони вирішили на базі п'ятої серії побудувати високий автомобіль, де ти сидиш вище, маєш кращу посадку, певний кліренс, але не так, щоб зовсім орієнтовано на бездоріжжя.
Сьогодні BMW Group володіє брендами BMW, Mini, Rolls-Royce і BMW Motorrad, який випускає мотоцикли. Мережа продажів концерну поширилась на 140 країн світу.
Уже з 50-х років BMW почав будувати імідж преміального бренду. Центральною фігурою для німецької марки завжди був водій.
То якщо, наприклад, його прямий конкурент Mercedes – це автомобіль здебільшого для пасажира, що вони намагаються постійно змінювати різні моделями, то BMW завжди ставив потужність автомобіля, цей комфорт водія на перший план.
Орієнтовність на клієнта вилилась у теглайни: в Європі ідеальний автомобіль для водіння, у Північній Америці повний драйв.
Всі ці слогани, вони будуються все одно на тому, що це преміальний автомобіль, де ти хочеш отримати максимум для цієї швидкості і потужності. Ми живемо у світі, де кожна країна має свої культурні коди, споживачі по-різному сприймають потужність, по-різному сприймають швидкість, і для цього бренди говорять з ними в тому контексті, що найбільш цікаво саме аудиторії якоїсь конкретної країни.
У 2006-му слоган преміального бренду набуває дещо несподіваного звучання – «Компанія ідей».
Це історія про те, що які б тебе не були ідеї, куди поїхати, щоб взяти з собою, кого взяти з собою на борт твого автомобіля. Це для цього, для любої твоєї ідеї є авто BMW.
Потужним інструментом для популяризації бренду став продакт плейсмент у культових стрічках про ДЖЕЙМСА БОНДА. Автомобілі класу люкс органічно вписувались у кіносагу про агента 007.
Дійсно, це дуже круто комунікувати з його там стилем. Тобто такий чувак, який в костюмчику, там всіх розкидає, потужно, мощно вирубає. Це дуже дійсно по характеру BMW.
Вперше Джеймс Бонд осідлав коня від баварського концерну у 95-му. У картині «Золоте око» Пірс Броснан гасав кубою на синьому BMW Z3. Після виходу цієї частини франшизи модель стала справжнім хітом.
Наприклад, у США наступного року після релізу «Золотого ока», тобто в 1996-му, продали 15 тисяч BMW Z3. А через рік ще більше – 19 тисяч 700. Для порівняння, схожій моделі Porsche Boxster у Штатах в 1997 році продали заледве 7 тисяч.
97-го у «Завтра не помре ніколи» спецагент британської розвідки пересів за кермо BMW 750 Іла. Автівку кіношники нашпигували броньованим склом, кулеметами і навіть ракетами. У тій же частині саги Джеймс Бонд скористався і мотоциклом від німецького бренду. Від негідників втікав на моделі R1200C. А у стрічці «Цілого світу мало» Броснан пересідає на BMW Z8, який епічно розпилюють навпіл вороги спецагента. Однак заради справедливості образ Бонда все ж найбільше асоціюється не з BMW, а з Aston Martin. На авто цього бренду екранізованого героя Яна Флемінга можна побачити найчастіше. Просто красиво знятої картинки уже замало, від неї не тригерить, і брендам уже давно доводиться бути максимально винахідливими. Один зі способів привернути увагу – конкурентний маркетинг або порівняльна реклама.
В Україні вона теж є, але в такому дуже лайтовому вигляді її мало поки що використовують. За кордоном, в різних країнах це окрема культура.
BMW вміло підколює у рекламах своїх запеклих конкурентів. Так, у 2003-му з'явився білборд, де BMW X5 леопардового кольору переслідує Mercedes ML, розфарбованого як зебра. Невдовзі баварці потролили опонентів постером, де автовоз Mercedes транспортував кілька автівок BMW із підписом «Mercedes також може приносити задоволення». Далі баварці напали на Ягуар. На рекламному плакаті суперник начебто злякався і розвернувся емблемою від BMW.
Чому взагалі використовують бренди такі от порівняльні кампанії? Тому що ти показуєш, там є такий термін, коли які загалом бренди розглядає споживач перед придбанням своєї продукції, і Audi, BMW, Mercedes і таким преміальним авто вигідно, щоб не порівнювали їх, наприклад, там з корейцями.
У 2019-му баварці вчергове тонко покепкували зі свого співвітчизника-конкурента. Після того, як гендиректор Мерседеса Дітер Цетше пішов на пенсію, в BMW зняли жартівливий ролик про його останній день на посаді. Роль зіграв популярний у Німеччині актор Сімон Ліхт. Ось цього Мерседеса зворушливо прощається із колегами, їде додому, а тоді пересідає на автівку BMW. Нібито тепер він нарешті вільний і може не приховувати своїх справжніх вподобань. Проте відео все ж завершилося реверансом у сторону Цетше. У BMW дякують йому за довгі роки надихаючих змагань.
Із 2015-го BMW затягнуло у вир дизельного скандалу. Спершу баварців оштрафували на 10 мільйонів євро за встановлення пристроїв, які спеціально занижували рівень шкідливих викидів. А у 2021-му Єврокомісія довела картельну змову п'ятьох німецьких автовиробників – Volkswagen, Audi, Daimler, Porsche і BMW. Промисловці володіли технологіями, які дозволяють очищати шкідливі речовини набагато краще, ніж передбачено нормами ЄС. Але вирішили не докладати зайвих зусиль і не робити цього.
У підсумку Єврокомісія наклала стягнення на автовиробників. BMW має сплатити 373 мільйони євро, концерн Volkswagen, якому належать бренди Volkswagen, Audi та Porsche, 502 мільйони євро, а от Daimler уникнув покарання, адже саме вона повідомила Єврокомісію про порушення.
У 2013-му проти автоконцерну подала позов американська комісія із дотримання рівноправності при працевлаштуванні. Німецького виробника звинуватили у тому, що він незаконно не продовжив контракт із 88 логістами на своєму заводі у Південній Кароліні. Більшість із цих людей були темношкірими, тож компанію ще й звинуватили у расизмі. BMW запевняв, що звільнив цих людей через їхнє кримінальне минуле. Однак окружний суд зобов'язав концерн виплатити 1,6 мільйонів доларів компенсації і запропонувати звільненим повернутися до роботи. 2021 для BMW, як для всіх світових автопромисловців, став роком випробувань. Серйозного удару в цій сфері завдав глобальний дефіцит мікросхем, через який траплялися численні збої виробництва. У таких умовах баварський концерн зробив ставку на випуск найбільш дорогих моделей і не прогадав.
У третьому кварталі німецький автовиробник випустив близько 600 тисяч машин, тобто на 12% менше, ніж у той самий період минулоріч. Проте прибутки компанії в третьому кварталі зросли аж на 50% – до 2,9 мільярда євро.
Такий показник перевершив очікування аналітиків BMW. Відтак фінансовий директор концерну Ніколас Петер назвав ситуацію у 2021-му більш стабільною і вигідною, ніж попереднього року. А от подолати дефіцит мікрочипів, на його думку, до кінця року таки не вдасться.